У Бродівському народному домі зібралися жителі міста та району, аби послухати благодійний концерт, кошти з якого спрямували на лікування маленького бродівчанина, якому потрібно життєво необхідний укол, який вартує 3 мільйони доларів або 120 мільйонів гривень. Для сім'ї така сума є непідйомною, тому й організовують будь-які заходи, щоб врятувати його життя. Але особисто мене неприємно вразило те, наскільки мало жителів відвідало концерт. А ще дуже дивує наступне. Коли приїжджають стендап-коміки, які зі сцени криють матюками по материнській лінії, то зал повний, враховуючи і балкон. Але коли мова йде про те, щоб шестирічній дитині врятувати життя, то наших людей корова десь язиком злизує. Але маємо те, що маємо, на жаль. Деталі у сюжеті. У Бродівському народному домі відбувся благодійний концерт, метою якого стало збирання коштів на лікування маленького бродівчанина Богдана Ільківа. Хлопчик бореться із рідкісною недугою м'язовою дистрофією Дюшена.
А я не мала палички, не вміла чаклувати. Узяла я дві пісеньки та й стала їх співати. Одна була веселою, а друга сумувала. І я неначе в дзеркалі себе у ній впізнала.
На сцені виступили творчі колективи, вокалісти та юні таланти нашої громади. Усі об'єдналися заради спільної справи – підтримати родину Богдана в боротьбі за здоров'я дитини.
Ми вийдем на найвищий дах, і всі чекатимемо там того, що бачили у снах, коли по нас прийшла вода, і хтось пірнатиме униз, не дочекавшись висоти. Я не стримаю всіх сліз, єдине тішить, маєш жити ти, лети, нехай все тоне, задихається, а ти лети, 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 лети. Хай твої сили
У теплій атмосфері заходу лунала щира музика, слова підтримки та віри в диво. Присутні охоче долучалися до збору коштів, адже розуміли, навіть невелика допомога може стати рятівною.
Не мовчи, серденько, не мовчи, не мовчи, розкажи, коханий, що туга на душі. Я піду з тобою хоч до краю землі, я твоя, ти вір мені.
До присутніх звернулася перша заступниця Бродівського міського голови Анатолія Белая Ірина Олеха, яка щиро подякувала всім організаторам, учасникам та глядачам за їхню небайдужість і активну громадянську позицію.
Тішимося тим, що Господь тобі подарував дуже великий дар при народженні, і ти його розвиваєш, і ти його розвиваєш у нас в очах. 2 роки поспіль ми у цьому залі збирались на концерті Анастасії Квінти студії і тішились її успіхами. І сьогодні, коли ти завітала в стіни міської ради з запрошенням завітати на твій концерт, було надмірно приємно почути те, що студентка педагогічного коледжу, але зростає професійно і продовжує те, що мама так з великою любов'ю привела вам обом, Анастасії і тобі. І я впевнена в тому, що вона сьогодні тішиться вами, тішиться, радується разом з нами за те, що має неймовірних донечок, за те, що ти така чарівна, успішна і дуже талановита дитина. Дякую за сьогоднішні емоції від кожного присутнього і бажаю. Бажаю насамперед перемоги і миру, аби ти збирала зали, аби твоєю творчістю тішилися, аби дітки, яких ти зараз виховуєш, любили тебе, переймали від тебе всі ті професійні якості, які ти маєш, які ти можеш їм подарувати. Нехай батьки будуть вдячні за твою працю. Нехай втішаються тобою твої рідні, нехай радіють твоїми успіхами. Залишайся такою, якою я тебе знаю, щирою, розумною. Нехай доля буде до тебе якнайкращою. Бажаю тобі знайти гарну половинку в тому житті, народити багато українців, україночок. Хай в твоїй долі буде найкращі, найсвітліші моменти в тому житті, миру, перемоги. Люблю, шаную і цілую.
Сергій Нікішин, телеканал Броди online.